Зробити шкільне навчання цікавим. Таке завдання перед собою ставлять історикознавець Микола Томенко та народний депутат України Олександр Шевченко. Сьогодні івано-франківські вузи поповнили свої фонди дисками із фільмом «Сім історичних чудес України». Для шкіл Микола Томенко презентував оновлену аудіоверсію «Живі голоси. Класика української літератури». Учні зможуть почути найвідоміших літераторів – від цитування творів Тараса Шевченка Марком Кропивницьким до віршів Василя Стуса та Василя Симоненка. А дитячі садочки отримали 77 аудіотворів «Слуханки для української малечі». Також Микола Томенко презентував Івано-Франківську український щорічник на наступний рік.
Ми додали тут, максимально збільшили персоналі, повністю змінили українську афористику. Афористика тут така українська, патріотична, але позитивна, щоб енергетикою зарядити всіх. Тут 365 історико-культових архітектурних споруд, в тому числі франківських, які треба було б відвідати.
Крім просвітницької діяльності, Микола Томенко співпрацює з Олександром Шевченком у туристичному напрямку, популяризують історичні та природні пам'ятки, а також організовують краєзнавчі екскурсії для мешканців інших регіонів. Микола Томенко підтримав рішення народного депутата України балотуватися на посаду міського голови Івано-Франківська.
Можна 10 років допомагати комусь, значить, якщо воно не виходить, то треба самому це зробити. І у мене тут така позиція, як людина, яка довший час не входить в жодну партію, я на місцевих виборах абсолютно переконливо дію в тому плані, що я буду підтримувати тих людей, які здатні професійно, оперативно і швидко поставити завдання, які стоять перед місцевою громадою.
Для Миколи Томенка Прикарпаття є цікавим із точки зору розвитку спорту. Він не виключає проведення в регіоні міжнародних змагань з біатлону. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.